Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо двадцять дев'ятий урок курсу географії дев'ятого класу «Харчова промисловість світу». Особливостями сучасної харчової промисловості світу є те, що перше місце у функціонуванні світової промисловості належить рослинництву. Тому наближення харчопереробних підприємств до малотранспортабельної сільськогосподарської сировини є одним з основних чинників розвитку харчової промисловості. Значна частка продуктів харчування виготовляється з імпортної сировини, тому залежить від транспорту. До морських портів тяжіють борошномельна, рибна, олійно-жирова галузі, тобто високотранспортабельні галузі. Значна частка підприємств харчової промисловості тяжіє до споживача, тому й виробляється в країні споживання продукції. Значну роль у виробництві продуктів харчування відіграють транснаціональні корпорації або Т Н К, що стали наслідком глобалізації. Їх щорічні доходи сягають десятків мільярдів доларів. До найбільших харчових транснаціональних корпорацій світу, за даними дві тисячі шістнадцятого року, увійшли такі корпорації, як швейцарська Nestlé, американські PepsiCo та Archer Daniels Midland, нідерландська Louis Dreyfus Company, бразильська джі бі ес, бельгійська InBev, американська Bunge та Coca-Cola, сінгапурська Wilmar International, французька Danone, нідерландський Heineken Holding та інші. Характерним для світової харчової промисловості також є розвиток системи громадського харчування, через яку відбувається реалізація продовольчих товарів пересічно до тридцяти відсотків. Особливого розвитку вони набули в С Ш А. Характерною є розвиток торгівлі через магазини самообслуговування та загальна тенденція до концентрації торгівлі в системах великих торгівельних концернів з певними стандартами для подальшого збуту на регіональному, національному і світовому ринках. Сильні позиції у світі у країн, що розвиваються. На них припадає більше половини експорту цукру, близько дев'яноста відсотків тропічних фруктів та овочів, сімдесят відсотків чаю, кави, какао. На розвинені країни припадає до дев'яноста відсотків експорту молочних товарів, вісімдесят відсотків м'яса, до шістдесяти відсотків овочів, фруктів, олії, риби. За даними дві тисячі вісімнадцятого року, найбільшим і абсолютним лідером з експорту продуктів харчування були С Ш А, на другому місці Німеччина, на третьому Велика Британія. До десятки найбільших експортерів також увійшли Китай, Нідерланди, Франція, Японія, Канада, Бельгія та Італія. Сумарний дохід від експорту перевищив шістсот вісімдесят шість мільярдів доларів. За даними дві тисячі вісімнадцятого року, найбільшим виробником круп всіх видів були Китай, на другому місці С Ш А, на третьому місці Індія. До десятки виробників також увійшли Росія, Бразилія, Індонезія, Аргентина, Україна восьме місце, Франція та Канада.
Найбільшими виробниками борошна у дві тисячі сімнадцятому році були Китай, на другому місці Індія, на третьому місці Росія. До десятки виробників також увійшли США, Франція, Австралія, Канада, Пакистан, Україна, дев'яте місце та Німеччина. А найбільшим експортером борошна у дві тисячі дев'ятнадцятому році стала Туреччина, а вказані п'ятнадцять країн експортували сімдесят один відсоток борошна, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сумарний дохід перевищив три цілих дві десятих мільярда доларів. Найбільшим експортером макаронних виробів у світі є Італія, а вказані п'ятнадцять країн експортували майже вісімдесят один відсоток всіх макаронних виробів, що були експортовані у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту макаронів склали понад вісім мільярдів доларів. За даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, найбільшим виробником цукру у світі була Індія – тридцять три мільйони тонн, на другому місці Бразилія, на третьому місці Таїланд. До десятки виробників також увійшли Китай, США, Мексика, Росія, Пакистан, Австралія та Гватемала. Україна зайняла вісімнадцяте місце у світі з позначкою одна ціла вісім десятих мільйона тонн. В свою чергу ж, найбільшим експортером цукру на світовому ринку у дві тисячі дев'ятнадцятому році стала Бразилія, а вказані нижче п'ятнадцять країн експортували вісімдесят відсотків всього цукру, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту цукру склали понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Найбільшим виробником олій для приготування їжі, за даними дві тисячі тринадцятого року, була Індонезія – тридцять три з половиною мільйони тонн, на другому місці Китай, на третьому місці Малайзія. До десятки виробників також увійшли США, Бразилія, Аргентина, Індія, Росія, Україна, дев'яте місце та Німеччина. Найбільшим виробником і абсолютним лідером з виробництва пальмової олії у дві тисячі дев'ятнадцятому році була Індонезія – майже сорок дев'ять з половиною мільйонів тонн, на другому місці Малайзія, на третьому місці Таїланд. До десятки виробників також увійшли Колумбія, Нігерія, Гватемала, Гондурас, Папуа Нова Гвінея, Еквадор та Бразилія. Найбільшим експортером олії з конопель на світовому ринку у дві тисячі дев'ятнадцятому році став Китай, а вказані нижче п'ятнадцять країн експортували майже вісімдесят вісім відсотків всієї олії з конопель, що була експортована у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту склали понад два з половиною мільярди доларів. Найбільшим виробником і абсолютним лідером з виробництва ріпакової олії у дві тисячі сімнадцятому році була Канада – понад двадцять мільйонів тонн, на другому місці Китай, на третьому місці Індія. До десятки виробників також увійшли Франція, Австралія, Німеччина, Україна, сьоме місце, Польща, Велика Британія та Румунія. За даними дві тисячі сімнадцятого року, абсолютним лідером з виробництва рицинової олії була Індія, майже одна ціла шість десятих мільйона тонн, на другому місці Мозамбік, на третьому місці Китай. До десятки великих виробників також увійшли Бразилія, М'янма, Ефіопія, Парагвай, В'єтнам, Південно-Африканська Республіка та Ангола.
Найбільшим у світі експортером шоколаду у дві тисячі дев'ятнадцятому році була Німеччина, а вказані нижче п'ятнадцять країн експортували вісімдесят відсотків всього шоколаду, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту шоколаду склали понад двадцять два мільярди доларів. Найбільшими виробниками кондитерських кремів, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, були Німеччина – понад п'ятсот п'ятдесят тонн, на другому місці Франція, на третьому місці Велика Британія. До десятки виробників також увійшли Бельгія, Польща, Італія, Іспанія, Швеція, Швейцарія та Австрія. Найбільшим експортером фруктового джему у дві тисячі дев'ятнадцятому році була Франція, а вказані нижче п'ятнадцять країн експортували майже сімдесят п'ять відсотків всього джему, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту джему склали майже два з половиною мільярди доларів. Найбільшим експортером кленового сиропу у дві тисячі дев'ятнадцятому році була Канада, на яку припало вісімдесят два з половиною відсотки світового експорту, а вказані у діаграмі п'ятнадцять країн експортували понад дев'яносто дев'ять відсотків всього кленового сиропу, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи від світового експорту кленового сиропу склали триста дев'яносто мільйонів доларів. Найбільшим експортером цукерок у дві тисячі дев'ятнадцятому році була Німеччина, а вказані п'ятнадцять країн експортували майже сімдесят два відсотки цукерок, що було експортовано в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи від світового експорту цукерок склали понад сім цілих шість десятих мільярда доларів. Найбільшими кондитерськими транснаціональними корпораціями у світі у дві тисячі дев'ятнадцятому році були Mars, Ferrero, Mondelez, Meiji, Hershey's, Nestlé, Brick and Lindt, Ezaki Glico, Haribo та Perfetti Van Melle. А найпопулярнішим у світі кондитерським виробом у дві тисячі дев'ятнадцятому році був Snickers. Найбільшим виробником вина у світі, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, була Італія – майже п'ять мільйонів тонн. На другому місці Франція – майже чотири цілих дві десятих мільйона тонн, на третьому місці Іспанія – три цілих чотири десятих мільйона тонн. До десятки великих виробників вина також увійшли США, Аргентина, Австралія, Чилі, Південно-Африканська Республіка, Німеччина та Китай. В свою чергу найбільшим експортером вина у дві тисячі дев'ятнадцятому році була Франція, на другому місці Італія, а вказані п'ятнадцять країн експортували майже дев'яносто три відсотки вина, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту вина склали майже тридцять три мільярди доларів. Найбільшим виробником і абсолютним лідером з виробництва пива у дві тисячі дев'ятнадцятому році був Китай – понад п'ятдесят мільйонів тонн, на другому місці США, на третьому місці Бразилія. До десятки виробників також увійшли Росія, Німеччина, Мексика, Польща, Велика Британія, Іспанія та Японія. Україна зайняла одинадцяте місце з позначкою три цілих дві десятих мільйона тонн.
Найбільшим експортером пива у світі була Мексика, а вказані на діаграмі п'ятнадцять країн експортували вісімдесят шість відсотків всього пива у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту пива склали майже тринадцять з половиною мільярдів доларів. Найбільшим експортером бренді у дві тисячі дев'ятнадцятому році також була Мексика, а вказані на діаграмі п'ятнадцять країн експортували вісімдесят сім відсотків всього бренді у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту бренді склали чотири з половиною мільярди доларів. Найбільшими експортерами горілки у дві тисячі дев'ятнадцятому році були Швеція та Франція. Україна зайняла п'ятнадцяте місце з прибутком у майже тридцять чотири мільйони доларів. А вказані на діаграмі п'ятнадцять країн експортували майже дев'яносто відсотків всієї горілки у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту горілки склали понад одну цілу дев'ять десятих мільярда доларів. Найбільшими компаніями-експортерами алкогольних напоїв у дві тисячі дев'ятнадцятому році стали бельгійська А Б InBev, нідерландська Heineken, японські Asahi, Kirin, Suntory, британська Diageo, китайська Kweichow Moutai, французька Pernod Ricard, американська Molson Coors Brewing та датська Carlsberg. Найбільшими виробниками фруктових соків, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, була Велика Британія – чотириста сорок три тисячі тонн, на другому місці США – чотириста сорок тисяч тонн, на третьому місці Франція – триста дев'яносто тисяч тонн. До десятки виробників також увійшли Німеччина, Ірак, Нідерланди, Об'єднані Арабські Емірати, Оман, Саудівська Аравія та Канада. Найбільшим експортером безалкогольних напоїв у дві тисячі дев'ятнадцятому році була Австрія, а вказані на діаграмі п'ятнадцять країн експортували сімдесят шість відсотків всіх безалкогольних напоїв у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту безалкогольних напоїв склали майже сімнадцять мільярдів доларів. Найпопулярнішою компанією з продажу безалкогольних напоїв у дві тисячі дев'ятнадцятому році була компанія Coca-Cola, друге місце Pepsi, третє місце Nescafe. Найбільшим експортером води та льоду у дві тисячі дев'ятнадцятому році був Китай, а вказані на діаграмі п'ятнадцять країн експортували дев'яносто чотири відсотки всієї води та льоду у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту води та льоду склали понад одну цілу дві десятих мільярда доларів. Найбільшими експортерами заморожених овочів в дві тисячі дев'ятнадцятому році були Бельгія та Китай, а вказані на діаграмі п'ятнадцять країн експортували вісімдесят три з половиною відсотка всіх заморожених овочів у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту заморожених овочів склали понад п'ять з половиною мільярда доларів.
Найбільшими експортерами консервованих овочів у дві тисячі дев'ятнадцятому році були Німеччина та Індія, а вказані на діаграмі п'ятнадцять країн експортували майже дев'яносто відсотків всіх консервованих овочів у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту консервованих овочів склали майже півмільярда доларів. Найбільшим виробником сухого молока, за даними дві тисячі двадцятого року, були Нова Зеландія одна ціла чотири десятих мільйона тонн, на другому місці Бразилія, на третьому місці Аргентина. До десятки виробників також увійшли Франція, Мексика, Чилі, Данія, Нідерланди, Уругвай та Німеччина. Абсолютним лідером з виробництва сиру, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, були США п'ять цілих вісім десятих мільйона тонн, на другому місці Німеччина дві цілих вісім десятих мільйона тонн, на третьому місці Франція дві цілих одна десята мільйона тонн. До десятки виробників сиру також увійшли Італія, Нідерланди, Польща, Росія, Аргентина, Чехія та Єгипет. В свою чергу найбільшими експортерами сиру у дві тисячі дев'ятнадцятого року були Німеччина та Нідерланди. А вказані на діаграмі п'ятнадцять країн експортували вісімдесят п'ять відсотків всього сиру у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту сиру склали понад двадцять сім мільярдів доларів. Найбільшими виробниками вершкового масла, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, були Індія з відміткою чотири цілих дві десятих мільйона тонн, на другому місці США, на третьому Пакистан. До десятки виробників масла вершкового також увійшли Нова Зеландія, Німеччина, Франція, Туреччина, Росія, Польща та Ірландія. Найбільшими ж експортерами вершкового масла у тому ж таки дві тисячі дев'ятнадцятому році були Нова Зеландія, Ірландія та Нідерланди. А вказані на діаграмі п'ятнадцять країн експортували понад дев'яносто три відсотки всього вершкового масла у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А доходи світового експорту вершкового масла склали понад шість цілих вісім десятих мільярда доларів. Найбільшими експортерами морозива у дві тисячі дев'ятнадцятому році були Франція, Німеччина та Бельгія, а вказані на діаграмі п'ятнадцять країн експортували майже вісімдесят відсотків всього морозива у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту морозива склали понад три мільярди доларів. Найбільшим експортером йогуртів у дві тисячі дев'ятнадцятому році була Німеччина, а вказані на діаграмі п'ятнадцять країн експортували майже вісімдесят один відсоток всіх йогуртів у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту йогуртів склали майже два мільярди доларів. Найбільшими експортерами телятини у дві тисячі дев'ятнадцятому році були Австралія, США та Бразилія, а вказані в діаграмі п'ятнадцять країн експортували майже вісімдесят вісім відсотків всієї телятини у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи від світового експорту телятини склали понад сорок п'ять мільярдів доларів.
Абсолютним лідером з виробництва свинини, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, був Китай – чотириста сорок сім мільйонів тонн. На другому місці США – сімдесят чотири з половиною мільйони тонн, на третьому місці Бразилія – сорок один мільйон тонн. До десятки виробників також увійшли Іспанія, В'єтнам, Німеччина, Росія, Мексика, Канада та Франція. Найбільшими експортерами баранини у дві тисячі дев'ятнадцятому році були Австралія та Нова Зеландія, а вказані в діаграмі країни експортували понад дев'яносто чотири відсотки всієї баранини у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту баранини склали майже два мільярди доларів. Найбільшими виробниками м'яса курятини, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, були США – майже двадцять мільйонів тонн, на другому місці Бразилія – тринадцять і вісім мільйона тонн, на третьому місці Китай – тринадцять цілих шість десятих мільйона тонн. До десятки великих виробників також увійшли Індія, Росія, Мексика, Таїланд, Японія, Польща та Індонезія. Найбільшим виробником фасованої кави, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, були Бразилія – понад три мільйона тонн, на другому місці В'єтнам – півтора мільйона тонн, на третьому місці Колумбія – сімсот шістдесят шість тисяч тонн. До десятки великих виробників фасованої кави також увійшли Індонезія, Ефіопія, Гондурас, Індія, Перу, Гватемала та Уганда. Найбільшими виробниками чаю за дві тисячі дев'ятнадцятий рік були Китай – понад один мільйон тонн, на другому місці Індія – дев'ятсот тисяч тонн, на третьому місці Кенія – триста три тисячі тонн. До десятки великих виробників також увійшли Шрі-Ланка, Туреччина, Індонезія, В'єтнам, Японія, Іран та Аргентина. Абсолютним лідером у світі з виробництва цигарок, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, був Китай, на другому місці Бразилія, на третьому місці Індія. До десятки виробників також увійшли США, Туреччина, Мозамбік, Таїланд, Малаві, Аргентина та Замбія. В свою чергу найбільшими покупцями, тобто імпортерами цигарок, у дві тисячі дев'ятнадцятому році були Японія та Італія, а вказані в діаграмі п'ятнадцять країн купили сімдесят вісім відсотків всіх цигарок, що було імпортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Витрати на купівлю цигарок у дві тисячі дев'ятнадцятому році склали понад чотирнадцять мільярдів доларів. У світовій торгівлі є таке поняття, як країни-моноекспортери або бананові республіки. Це бідні країни, що спеціалізуються на експорті однієї-двох культур на світовий ринок та отримують основну частину доходу в бюджет країни від продажу цього продукту. Наприклад, світовим лідером з постачання какао-бобів, сировини для виробництва шоколаду, є маленька західноафриканська держава, колишня французька колонія Берег Слонової Кістки, що нині зветься Кот-д'Івуар. Ця країна дає майже сорок два відсотки світового експорту какао-бобів.
Моноекспортерами какао-бобів є також африканські країни Сан-Томе і Принципі дев'яносто відсотків експорту країни та Екваторіальна Гвінея вісімдесят відсотків експорту країни. Моноекспортерами арахісу, арахісового борошна та олії є африканські країни Сенегал сімдесят відсотків експорту та Гамбія вісімдесят відсотків експорту країн. Моноекспортерами кави є африканські країни Ефіопія, Руанда, Бурунді сімдесят відсотків експорту цих країн. Моноекспортером пальмової олії є африканська країна Бенін вісімдесят відсотків експорту. Моноекспортером тютюну є також африканська країна Малаві сімдесят відсотків експорту держави. Моноекспортером тростинного цукру є острівна африканська країна Маврикій дев'яносто п'ять відсотків експорту країни. Моноекспортером ефірної олії з рослини іланг-іланг є знову ж таки острівна африканська країна Коморські острови вісімдесят відсотків експорту держави. Традиційними харчовими продуктами є продукти, що виготовляються протягом тривалого часу в певній місцевості на основі традиційної рецептури, оскільки цьому сприяли чи природні, чи культурні особливості на тлі харчових продуктів, які виготовлялися промисловим способом. У Євросоюзі діє система реєстрації традиційних і регіональних харчових продуктів, що підлягають спеціальному захисту, а виробники зобов'язані забезпечити їхню високу якість. Наприклад, традиційним продуктом харчування, зареєстрованим за Грецією, є сир фета, у Чехії – шпикачки, у Франції – шампанське, коньяк, мадейра, сир рокфор, у Польщі – горілка, шинка, мисливські ковбаски, в Італії – піца, спагеті, сир пармезан, ковбаса салямі, в Болгарії – йогурт, у Великій Британії – сир чеддер. Окрім продуктів харчування для людини, виготовляються також продукти харчування для тварин. Отже, найбільшими експортерами корму для тварин у дві тисячі дев'ятнадцятому році були Нідерланди, США та Бельгія, а вказані в діаграмі п'ятнадцять країн експортували понад сімдесят чотири відсотки всього обсягу корму для тварин у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту корму для тварин склали майже дванадцять мільярдів доларів. Найбільшими експортерами корму для собак та кішок у дві тисячі дев'ятнадцятому році були Німеччина, США та Франція, а вказані в діаграмі п'ятнадцять країн експортували понад вісімдесят шість відсотків всього обсягу корму для собак та кішок у світі, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Доходи світового експорту корму для собак та кішок склали майже тринадцять мільярдів доларів. На цьому ми з вами завершуємо розгляд двадцять дев'ятого уроку курсу географії дев'ятого класу «Харчова промисловість світу». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!